Маємо ще таку зараз порцію щастя, щастя від читання, тому що книги – це те, що може робити нас щасливими, я в цьому впевнена. Особливо, якщо це є день обласного читання, і в нас є гості, з якими ми будемо говорити про це.
Це є Людмила Пуляєва-Чижович, вона є Пуляєва, пробачте, <laughs> вона є бібліотекар Львівської обласної бібліотеки, а також для дітей, а також Андрій Бачинський, письменник.
Для дітей.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Розкажіть про таке свято, яке зараз встановлено вже, День обласного читання, бо до цього ми про нього ще не знали.
Так, власне, ну, хто знав, хто не знав, власне, цей обласний день читання був започаткований у дві тисячі сьомому році, власне, нашою бібліотекою, Львівською обласною бібліотекою для дітей, оскільки ми є методичним центром районних бібліотек і сільських, в нашому підпорядкуванні дуже багато бібліотек, ну, в якому підпорядкуванні ми їм надаємо методичну допомогу, комплектування йде через, через нашу бібліотеку. Ось, і е, щоб привернути ще більшу увагу і підняти ще більший рейтинг, скажімо так, книги, читання, от якось так було встановлено, що двадцятого березня в усіх бібліотеках шкільних, районних читаються книги, ну і віддається перевага, власне, голосному читанню. Кілька років тому було вже встановлено такі тематичні читання. От, наприклад, коли був ювілейний рік Василя Симоненка, то читали його казку «Цар Плаксій», ювілейний рік Марії Йосипівни Людкевич був, то читали її книги. Цього року ми спільно з видавництвом Старого Лева започаткували такий прекрасний проект «Бібліотека Малого Лева». От, власне, <clears throat> це такий логотип, це емблема нашого левчика і частина емблеми Старого Лева, де, ну, мета якого, зрештою, їздити з письменниками видавництва Старого Лева в районні сільські бібліотеки Львівщини. Ну, так.
Знаємо, що ви вже побували у моєму рідному і коханому місті Сокаль. Також вчора ви побували у Сколе, так?
Так.
З ким ви їздили, розповідайте? Чи з паном Андрієм ви були?
Власне, з Сокальщини ми розпочали цей проект і розпочали, власне, з, з Андрієм Бачинським і е, з, презентували його прекрасну книгу «Детективи в Артеку» <clears throat> або «Команда скарбошукачів».
Угу.
І от про те, про, про враження від поїздок, я думаю, краще розкаже Андрій як письменник, бо я вам розкажу як бібліотекар.
Та як вам Сокаль?
Е, класно.
Правда? Дуже файне
Як вам
Причому, що я був, я
місто.
діти?
був тільки вперше в Сокалі, хоча дуже багато подорожую і по Україні, і дуже сподобався мені Сокаль, дуже сподобався, ну, хоча трошки гнітюче враження від оцієї е, тюрми. Я розумію, який це був монастир класний, там, шкода.
Та шкода, шкода, там купол згорів два роки тому.
І, і, і просто фантастичний оцей костел, mm. що в міжвоєнні часи будувався. Таких в нас мало тут Ну, класно.
І погані дороги.
А, ну це, це
Це,
Але
атракція.
про це потрібно говорити.
переходимо до читання, до читання, тому що ви зустрічалися з дітьми, ті, напевно, що які не мали змоги до цього бачити вас як письменника.
Так, все, пробачте, це таке особисте було.
І, напевно, для них це було велике здивування спілкуватися з автором улюбленої книги. Яка реакція була діток? Які вони вам запитання ставили? Як вам була така комунікація?
Перша реакція, що невже бувають живі письменники.
Так, на сіло при вході в Сокальську бібліотеку, ура, у нас живий письменник.
Ага. <laughs> А ну так, в принципі.
То, то було прекрасно.
А який вік був дітей?
Діти взагалі найкраще читають, такі, що самі читають, це, напевне, від четвертого по восьмий клас. Потім вони стають вже такі трошки підлітки, такі, трошки в них цинізму вже такого mm-hmm. з'являється підліткового, потім вони все одно нормальні стають. І насправді дуже класні діти, і чомусь чим далі від Львова, вони якісь щиріші і... Хоча і в Львові класні діти. Ну, діти є діти, вони завжди класні. Не всі читають, але...
Просто живих письменників менше бачать. У Львові якось так воно, <laughs> їх густина більша.
Угу.
А, власне, ми переконалися в тому, що дуже, дуже правильний цей проект, і ми на, на, на правильному шляху, коли побачили дійсно цю, ці, ці очі, ці діти, які хтось відгуки вже приніс на, на книжки, хтось з книжками прийшов автограф поставити, ну і, і були такі, що купували. Тобто реально діти, діти з задоволенням ідуть, і не, не так, що от позганяли от на захід, і це було оголошено, і діти поприходили. І хочу ще сказати, що, власне, вчора в нашій бібліотеці і взагалі в бібліотеках України розпочався всеукраїнський тиждень дитячого читання. Тобто впродовж, ну, в нас це буде тривати до двадцять сьомого березня, в деяких бібліотеках з понеділка почнеться, в кожного по-різному, але, власне, оцей тиждень, всеукраїнський тиждень дитячого читання, коли також особливо багато заходів проводиться в бібліотеках. Заходи проводяться в бібліотеках завжди і, і, і кожного дня тільки, ну, не, не, не завжди такі масштабні, скажімо так. От, власне, вчора в нас розпочався в нашій Львівській обласній бібліотеці для дітей цей всеукраїнський тиждень, і такий дуже був тригодинний марафон, флешмоб, три години з пані Ліною. Вчора був ювілей Ліни Костенко, то читали усі бажаючі, власне, впродовж трьох годин вірші Ліни Костенко. Там на наступному тижні у нас також буде дуже і вистав багато, де будуть діти самі презентувати. Тобто, ну і взагалі в бібліотеках всієї України відбуваються впродовж цього тижня. Якось так встановлено, колись це були канікули.
Угу.